В той час, коли комп'ютерні технології заполонили свідомість дітей, організатори виставки «Гончарик запрошує у гості» покликали глядачів у світ древнього, майже як сама цивілізація, гончарного ремесла. На виставці експонувалися вироби вихованців гуртка «Гончарик» будинку дитячої творчості та їхнього керівника Юрія Стецюка. 27 листопада у Палаці культури відкрилась виставка «Гончарик запрошує у гості». Захід викликав неабиякий інтерес у глядачів, адже, наче у масштабному мистецькому фестивалі, тут можна було вживу побачити роботу гончарів. П'ятеро юних митців – Андрій Іванюк, Віктор Свинар, Артем Порада, Ілля та Вікторія Стецюки за столом у робочих фартухах вичакловували вироби з глини. Відразу за ними стояв гончарний круг, принцип роботи якого продемонстрував керівник гуртка «Гончарик» Юрій Стецюк. Хоча за фахом Юрій Олександрович практичний психолог, викладач психології, за покликанням він гончар. У 2001 році митець заснував у Нетішинському будинку дитячої творчості гурток ліплення з пластиліну. Згодом його було перейменовано у майстерню кераміки, а у 2014 році у «Гончарик». Нині там навчається 20 хлопчиків та дівчаток віком від 5 до 13 років. А за те, що митець залюблений у свою творчу справу, видно неозброєним оком. Здавалося, що робота з глиною має для нього сакральний характер, адже за легендою саме з глини Бог створив чоловіка. Офіційно виставку «Гончарик запрошує у гості» відкрила директор Палацу культури Світлана Кириленко. Директор будинку дитячої творчості Оксана Борковська, назвавши Юрія Стецюка незамінним членом творчого колективу, вручила йому подяку та подарунки. До привітань приєдналися методист виховної роботи відділу освіти виконкому Марія Власюк, член Хмельницького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Валентина Сірук, директор краєзнавчого центру Олена Матус. Мистецькі дарунки присутнім склали вихованці зразкової хореографічної студії «Серпантин» Палацу культури та зразкового вокального ансамблю «Вернісаж» будинку дитячої творчості.
Сьогодні ми презентуємо виставку дитячих робіт, так само декілька моїх робіт є. Презентуємо майстер-класи є, дітки показують, як практично глина поводить себе в роботі, кожен може подивитися.
Виставку, яку ми сьогодні відкриваємо, носить назву «Гончарик запрошує в гості».
Секрет щирої любові дітей, напевно, простому. Це у високих людських якостях Юрія Олександровича. Він надзвичайно добрий, порядний, вихований, мудрий. Він має справжній педагогічний талант. А ми, в свою чергу, від нашого колективу щиро хочемо подарувати сьогодні для Юрія Олександровича, вручити скромну подяку за успіхи в галузі позашкільної освіти, за високий професіоналізм і компетентність, педагогічний талант, душевну щедрість, копітку працю у справі виховання творчо обдарованої молоді.
Про те, що дійсно і саме із природного матеріалу посуда сьогодні буде найкраща. І витвори, які сьогодні роблять ваші діти, я думаю, що це дійсно найпрекрасніші, тому що вони не тільки вчать працювати руками, а думати головою.
Ліплення з глини, зауважує Юрій Стецюк, це дуже захоплююче заняття, доступне як дітям, так і дорослим. Розвиває художній смак, індивідуальність, інтуїцію, виховує дисциплінованість і акуратність під час роботи з глиною.
Можна зрозуміти головне схему і також старатися щось зліпити.
Гончарство – давнє ремесло багатьох народів світу. Добре розвинене воно і в українців. Ідея створення гуртка у нашому місті визріла спонтанно.
З 2001 року на базі будинку дитячої творчості відділу освіти, і він спочатку називався «Ліплення з пластиліну». Декілька років, 2 роки ми ліпили з пластиліном дітками, але потім, удосконалившись, ми почали ліпити із глини. Я дослідив також літературу, все. І почали ліплення з глини, дітки більше зацікавились цим, такою незвичайною справою. Гурток називався «Майстерня кераміки». На даний час ми вже перейменували на гурток «Гончарик».
Мені цікаво, бо тут можна щось змайструвати своїми руками і потім показувати.
Любов до усього українського Юрій Олександрович прищеплює як своїм, так і чужим дітям. Наразі гурток відвідує 13 учнів. У день презентації виробів декоративно-прикладного мистецтва вихованців будинку дитячої творчості юні керамісти та гончарі із задоволенням поділились з присутніми таємницями старовинного мистецтва у ході майстер-класу.
Ну, я роблю мисочку. Це називається мистецтво гончарського кругу.
Ну, я роблю це для свого вчителя, який мене багато чого навчив.
Окрім бажання, таланту й праці, допомагає природний матеріал – глина.
Глину ми добуваємо на Кривинському кар'єрі, сам я їжу, сам вимішую, сам її обробляю. А діткам практично вже даю готову глину для того, щоб вони працювали.
Вона на дотик як пластилін, ну, м'яка, але буває і тверда.
Сьогодні керамічний виріб може стати чудовим доповненням домашнього інтер'єру і не лише.
Скоро наступає Новий рік, можна новорічні такі ігрушки або щось таке новорічне, можна Діда Мороза побачити.
Професійний ріст народних умільців оцінила й колега, котра у свій час теж починала творчий шлях у стінах мистецького закладу Нетішина.
Я бачу за ці кілька років, що ми вже не разом, як виріс талант, дійсно це талант, тому що ніколи не знаєш, що тебе жде далі за рогом, дорога довга, Юрій Олександрович молодий. І тому я хочу побажати, щоб цей талант розвивався, далі не зупинявся, тому що це завжди в руках кусок хліба. І ось вам теж сувенір такий від нашого хмельницької майстрині Лади Олі Сичової. І хочу вам ще від себе теж подарувати цю берегиню, яка б вас теж оберігала, надихала на творчість. І завжди буду рада з вами бачитися. І здоров'я вам, всього найкращого.
Творчі доробки, презентовані на виставці декоративно-прикладного мистецтва, матимуть змогу переглянути усі, хто найближчим часом завітає до закладу культури.